Це звернення адресоване Охримчуком Віктором Михайловичем українському народу. Виправте шляхи свої перед Богом. Всі біди Україні в тому, що багато хто зробили жирні, пожадливі, повні, затовстілі серцем, корисні, горді. Залиште перелюбство, горілку, цигарки. Не купуйте і не продавайте, перестаньте робити зло. Не обманюйте, не крадіть, но поступайте по правді. Вступайте за істину. І не воздавайте слави нікому іншому, як тільки Богу нашому і Господу Ісусу Христу. Я Господь, это мое имя, и не дам славы моей и иному хвалы моей истукану. И хвалы моей истукану. Станьте на сторону Бога угодно перед Ним. Любіть Бога всім своїм серцем. Любіть ближнього. Живу я, говорит Господь Бог, не хочу смерти грешника, но чтобы грешник обратился от пути своего и жив был. Обратитесь, обратитесь от злых путей ваших. Для чего умирать вам? Прийміть Христа, кличте Його ім'я і скажи: Боже, хрести мене Духом Святим і спаси мене, будь моїм Спасителем і приведи в життя вічне. Приблизилось Боже Царство.